Директор Дніпропетровської обласної клінічної офтальмологічної лікарні Валерій Сердюк провів показові операції при найскладніших патологіях очей. Їх змогли побачити фахівці Черкас, Сєвєродонецька, Кривого Рогу, Запоріжжя, Харкова та Кіровограда. Онлайн-трансляції були організовані завдяки інноваційному обладнанню, яке встановлене у нашому місті за прикладом провідних європейських клінік.
Спасибо. Yeah. Hello, everybody. Все достаточно просто. Благодаря уникальной системе Столариса. Если есть какие-то вопросы, пока готовят следующего больного, готов ответить.
Член німецького офтальмологічного товариства, а також товариства катарактних і рефракційних хірургів С Ш А Валерій Сердюк продемонстрував свою майстерність у боротьбі з катарактою у найважчих випадках. Колеги з різних регіонів України, знаходячись у навчальному класі, мали можливість не тільки спостерігати за рухами відомого лікаря, а й отримати коментарі прямо з операційної.
Большой интерес представляет, особенно живая хирургия, всегда для практикующего врача. Это огромная школа жизни практически, потому что любой этап операции является интересным для практикующего врача, особенно если есть какие-то новшества.
Здесь сидят люди, которые, ну, какой-то опыт базовый уже имеют, работы именно с этим. Это как-то попытка расширения, наверное, и доведения до совершенства. Но те, кто будет постепенно подключаться к этим технологиям, конечно, для них это нужно проводить чаще.
За словами представника американської компанії, що допомагала організовувати навчальний семінар для хірургів, операційне обладнання у Дніпропетровську знаходиться на найвищому світовому рівні. Інноваційні мікроскопи, новітня система лазерної хірургії дозволяють за двадцять хвилин не тільки видалити катаракту, а й встановити оптичну лінзу, за допомогою якої до людей повертається зір і вони мають можливість вести повноцінне життя.
К счастью, в своем опыте я много была за границей в операционных в Европе и в Америке в том числе. И могу сказать, что а, качество работы украинских хирургов, оно во многом не уступает а, работе, навыкам и опыту а, заграничных хирургов.
Днепропетровская клиника является одной из ведущих клиник в нашей стране, и опыт их э, больше, и делают они более серьезные операции, поэтому нам интересно э, получить их опыт, узнать, как они работают, чтобы, может быть, какие-то изменения внести э, в свои операции, чтобы пациенты потом быстрее выздоравливали.
Як розповідає фахівець, відносини між українськими офтальмологами за останній час тільки зміцнилися. Консультації дніпропетровських колег по телефону та інтернету неодноразово допомагали медикам із Сєвєродонецька у складних ситуаціях.
У нас же было и как бы Л Н Р у нас было какое-то время, и приходилось все как бы самим делать. Там, почитал книжечку, позвонил коллегам, но что надо человеку помогать. Оперировали во всех условиях.
И самолеты летали, всякое было.
Близько восьми тисяч операцій на рік проходить у Дніпропетровській обласній офтальмологічній лікарні. За словами директора, завдяки високому професіоналізму персоналу і відмінній матеріально-технічній базі в клініці перемагають такі серйозні захворювання, як глаукома, катаракта, міопія та інші. При цьому пріоритетом є пошук найбільш сприятливих шляхів вирішення проблеми з зором. Про унікальні методики дніпропетровських медиків тепер знають і в інших регіонах України. Наталя Зборець, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.